Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик і журналіст Ігор Швець. І знову правова допомога від Ігоря Швеця. Практичні поради, як просто вижити у наш важкий військовий час. Конфліктні ситуації на вулиці. Знову. Їх в Україні безліч. Людину зараз можуть загрузити в автомобіль невідомі, кудись завести, там щось вимагати, тиснути, давити, навіть погрожувати, навіть застосовувати фізичну силу. І в той момент людина, що беззахисна, вона знаходиться в закритому приміщенні, немає кому поскаржитися, телефона при ній немає, часто густо його відбирають і питають, що робити. Людина під важким психологічним, іноді під фізичним тиском. Що робити? Я пораджу, перше, терпіти, не піддаватися на провокації і не ставити свій підпис. Часто густо при таких процедурах, які зароблять з людьми, метою людей, які на тебе тиснуть психологічно чи фізично, є твій підпис під певним документом. Якщо ти свій підпис там поклав, потім оскаржити їхні папери, їхнє рішення буде практично неможливо, тому що твій підпис – це згода під цим документом. Тому я раджу зібрати волю в кулак і не ставити свій підпис під сумнівними документами. Тому що якщо немає твого підписа, потім ти зможеш оскаржити ці документи за допомогою адвоката, чергового прокурора прокуратури. Так, можеш оскаржити в суді і виграти суд. Немає твого підпису, а якщо ті люди підроблять твій підпис, то вони самі же сядуть. В будь-якій конфліктній ситуації просто думайте, ставити підпис чи ні. Поставив підпис під сумнівним документом, зламав, скалічив собі життя і все. Тому уважно дивіться, що ви підписуєте, і якщо сумніваєтесь, підпис не ставте. Запам'ятайте, від того, що ви не ставите підпис, ви по закону що? Не несете за це відповідальність. Вимагайте адвоката, вимагайте чергового прокурора місцевої прокуратури і тримайтеся. До нових зустрічей!